Вітаю на телеканалі РАІ. З вами Богдан Горук і це новини Прикарпаття. Головні теми випуску сьогодні. Як польський фонд підтримав найкращих студентів Карпатського університету. Історія воїна, який захищав Україну і продовжує бути опорою в тилу. Та чому бурштинська лікарня припинила приймати пологи. Далі найважливіше. 9 років на захисті. Це історія про свідомий вибір Мар'яна Савчука, воїна з великим досвідом, який показав, що таке справжня міцність. Попри важке поранення, він продовжує бути опорою для побратимів, служачи у тилу. Про його шлях, втрати і незламність дивіться в сюжеті Іванни Осташук.
Мар'ян Савчук присвятив службі у війську вже 9 років. Його шлях розпочався у 2017-му зі строкової служби, а згодом продовжився навчанням у Національній академії НГУ за спеціальністю «Державна безпека».
В червні місяці якраз мав бути наш випуск, але це всі плани наші змінила війна. Мій бойовий досвід, так би мовити, розпочався 24 лютого в місті Києві. Ми виконували завдання, будучи курсантами, виконували завдання з охорони та оборони таких державних об'єктів, як Верховна Рада та Кабінет міністрів України.
Початок повномасштабного вторгнення Мар'ян зустрів у Києві. У перші місяці строковики активно протидіяли диверсійним групам, які намагалися пробратися до державних будівель.
Позаду приміщення Верховної Ради, де зі сторони стадіону Лобановського, надійшла група ДРГ і вступила в бій з військовослужбовцями 95-ї бригади. Бій тривав короткий, на протязі 10 хвилин чули перестрілку. Ми зразу перевелися в першу бойову готовність. І через 10 хвилин буквально сказали, все, все добре.
У січні 2023 року Мар'ян потрапив до стрілецької резервної роти, яка вирушила безпосередньо на фронт.
Це було, так би мовити, моє свідоме рішення. Командир батальйону дав вказівку, я свідомо пішов, перевівся в даний підрозділ. І вже буквально за місяць після злагодження ми вже виїхали 27 лютого, ми вже були в зоні виконання бойових завдань, це біля Серебрянського лісництва, Луганська область.
Його перший бойовий досвід був пов'язаний з роботою у групі медичної евакуації безпосередньо з нуля. Мар'ян згадує, що це було справжнє пекло під постійними обстрілами.
Основною нашою задачею це була евакуація хлопців. Ми називали це перше коліно в зв'язку з тим, що ми виносили хлопців з позицій і доставляли на пікапи, на машини медевак.
Під час одного з чергувань його підрозділ зміг знешкодити перший ворожий дрон.
Дрон розгледіть на висоті метрів так 50-40 важкувато, але ми розгледіли, я хлопцям вказав, де він знаходиться, де він висить. Товариш, побратим, відразу ж навів рушницю на дрон, Зловив його і посадив. Ми всі були такі щасливі, ну, перший дрон, зразу вихід, все добре. І тут буквально проходить хвилин 5, ми розуміємо, що десь на підльоті ще один дрон. І ми так піднімаємо голову, і він над нами висить.
На фронті небезпека поруч щодня, і під час виконання завдання боєць отримав осколкове поранення.
У мене було поранення якраз зразу дирка передпліччі і в самому плечі. З Краматорську з мене витягли перший осколок, вночі підривався від того, що починало такий різкий біль в правому плечі. І я звернувся в лікарню, і мені на протязі 3 днів витягли другий осколок.
Попри поранення, Мар'ян Савчук продовжує службу, але вже в тилу.
Смішний запах крові, поту і диму, він мені в'ївся і досі на даний час періодично я його відчуваю.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Бюджет та розвиток громади. У Коломиї відбулося засідання 66-ї сесії міської ради. Депутати розглянули низку питань економіко-соціального розвитку громади і ключове голосували за бюджет. На засіданні також було чимало нагороджень. Була в сесійній залі ратуші наша коломийська знімальна група.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь.
Ось так розпочалося засідання 66-ї сесії Коломийської міської ради. Пластуни передали обранцям Вифлеємський вогонь, який вони привезли із Відня. Далі на засіданні вручили відзнаки «Почесний громадянин міста Коломиї» родинам загиблих героїв.
Присвоїти звання «Почесний громадянин міста Коломиї» посмертно. За виняткову мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, учасникам бойових дій, які брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Хріновському Сергію Ярославовичу, солдату 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади.
Загалом таких відзнак вручили понад три десятки. Далі депутати взялися за питання порядку денного, приділивши значну увагу фінансовим питанням на наступний рік.
Пропонується на 26 рік доходи бюджету Коломийської міської територіальної громади у розмірі 1 мільярд 525 мільйонів 739 тисяч гривень. З них найбільше це доходи загального фонду більше 60%, наступними йдуть 33% доходи спеціального фонду та трансферти 5,6%. По дохідній частині бачимо, що є тенденція до зростання. Порівнюючи з 2025 роком на 26-й пропонується близько 18% зростання або 129 мільйонів.
В бюджеті передбачено і збільшення видатків на наступний рік.
Очікуються видатки загального фонду 964 мільйони 168 тисяч гривень та видатки спеціального фонду 561 мільйон 571 тисяча гривень.
Порівнюючи галузевий розподіл видатків від 2024 року, приріст є в 2025-му, відповідно, і планується на 2026 рік. Це все пов'язано із збільшенням мінімальної заробітної плати та збільшення вартості енергоносіїв та товарів і послуг.
Опісля обранці розглянули ще ряд питань, зокрема і земельних. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Епоха завершена. Пологове відділення у Бурштині припинило роботу. Місце, у стінах якого народилося сотні дітей, з 1 жовтня перестало приймати пологи. Причина – нові вимоги НСЗУ і недостатня кількість народжень. Однак, попри зміну профілю, медики продовжують надавати важливу допомогу. Які послуги доступні сьогодні і чи є надія на відновлення роботи пологового, дивіться у нашому сюжеті.
Ще кілька місяців тому у стінах Бурштинської міської лікарні функціонувало акушерсько-гінекологічне відділення. Саме тут у комфортних умовах народжували своїх малюків жінки не лише з Бурштинської, а й сусідніх громад. Та з 1 жовтня цей розділ історії лікарні завершився. Пологи тут більше не приймають.
Не приймаємо пологи, оскільки заклад вже черговий рік не контрактований з Національною службою здоров'я на надання такої послуги. І Національна служба здоров'я свої конкретні вимоги виставляє до закладів так, що фінансування за ці послуги вона не буде здійснювати в жодному випадку. Більше того, у нас було повідомлено, що якщо заклад не припинить проводити таку діяльність, заклад буде позбавлений ліцензії на медичну практику.
За словами керівниці закладу Галини Бурецької, рішення продиктоване вимогами Національної служби здоров'я України. Для контрактування послуг із акушерства потрібно щонайменше 300 пологів на рік. У Бурштині ж цей показник становив лише близько 120. Тому НСЗУ не може фінансувати такий напрям, а лікарня змушена була переглянути структуру відділень.
Отож, це відділення ми реорганізували. Персонал, який працював в даному відділенні, залишився працювати теж в закладі нашому Бурштинська центральна міська лікарня. У нас працюють два акушер-гінекологи в стаціонарі, два акушер-гінекологи в поліклінічному відділенні.
Попри це, приміщення не залишилось порожнім. Тут продовжують працювати гінекологічне та травматологічне відділення.
У нас в Бурштинській лікарні функціонує акушерсько-гінекологічне відділення. Ми надаємо всі послуги, госпіталізуємо жінок як вагітних до 22 тижнів, так і з проблемами по гінекології. Проводимо операції як малоінвазивні, гістероскопія, лапароскопія, так і великі абдомінальні операції. У нас спостерігаються жінки вагітні Вони повністю проводиться спостереження за вагітністю, проводяться скринінги, проводяться лабораторні всі обстеження вагітним.
Щодо пологів, то тепер народжувати жінки з Бурштинської громади можуть у пологових відділеннях, скажімо, Івано-Франківська чи Калуша, тому мають заздалегідь звернутися саме туди.
Якщо у вагітної починаються пологи, то відповідно вагітна викликає швидку додому. Якщо вона звернулася до нас з цією проблемою, вона не зорієнтувалася, що це пологи, то ми викликаємо швидку на себе. Вагітна, відповідно, спостерігається до того часу у нас, і, відповідно, вона доставляється в заклад, де проводяться пологи.
Та у бурштинській лікарні сподіваються, це рішення тимчасове, адже з вірою в перемогу, повернення молоді та зростанням народжуваності тут мріють знову відкрити двері для нових життів.
На це треба, щоб була і воля українців народжувати у післявоєнний період, в період миру, спокою, стабільності. І, звичайно, що це буде державна підтримка такого рішення. Якщо це буде з боку держави, то ми, звичайно, готові знову працювати і приймати народжених малюків в нашому закладі.
$1000 для інтелектуальної еліти. Карпатський університет відзначив найкращих молодих науковців, які стали стипендіатами Польського фонду східних досліджень. Його засновник пан Бердиховський звернувся до студентів онлайн. Окрім фінансової підтримки, молодь взяла участь у розіграші сучасних планшетів та смарт-годинників. Про те, як Польща підтримує українську молодь, дивіться в сюжеті Дар'ї Базовод.
У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника нагородили студентів, які продемонстрували високі здобутки у навчанні. Фонд східних досліджень присудив стипендії у розмірі $1000 15 студентам-бакалаврам та двом магістрам. Стипендіанти мали змогу поспілкуватися онлайн із засновником фонду Зигмундом Бердиховським та поділитися своїми досягненнями. Ректорка університету Валентина Якубів переконана, така грошова підтримка заохочуватиме молодь залишатися в Україні і працювати для її процвітання.
Наявність міжнародних стипендій для наших студентів – це є, перш за все, добра платформа для утримання наших студентів сьогодні в Україні, підтримка кращих студентів. Це є стимул для того, щоб вони навчалися з найвищими балами, це стимул для того, щоб вони залишалися в Україні. І ми щиро вдячні нашим партнерам, зокрема директору фонду Інституту східних досліджень Зігмунду Бердиховському, за те, що він підтримує наших студентів, які залишаються в Україні, стимулює їх краще вчитися, стимулює їх до волонтерської діяльності, до громадської активності, до вивчення іноземних мов, до наукової роботи, тому що всі ці критерії є важливими при відборі студентів на ці стипендії.
Стипендіантка Вероніка Шкурлей відзначає, для отримання нагороди їй довелося докласти чимало зусиль, але результат стимулює її до нових звершень.
Ну, найперше, це необхідно високі успіхи в навчанні, також громадська і наукова діяльність, Також потрібно різні сертифікати, і це надзвичайно важливо, адже це стимул для майбутнього розвитку, для вкладу в себе, така якби інвестиція в себе.
Окрім грошової стипендії, для додаткової підтримки Фонд східних досліджень розіграв серед студентів цінні подарунки, серед яких сучасні планшети, навушники, смарт-годинники та сертифікати у провідні книжкові й спортивні магазини. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Голос матері з Маріуполя. У Коломиї у просторі Гарт Ганна Кісілішина, чий єдиний син Олексій загинув у теракті в Оленівці, презентувала виставку картин. Експозиція «Координати бараку в Оленівці» – це мистецький протест проти російського терору і болюча шана пам'яті жертв. На заході побували і наші коломийські журналісти.
У мистецькому просторі «Гарт» відбулося відкриття виставки художниці Ганни Кисілішиної. Ганна була змушена переїхати з Маріуполя до Києва у 2022 році, але її син залишився у рідному місті.
Син залишився, він з першого дня пішов захищати родину, захищати місто, і він залишився і вийшов, був на Азовсталі, приймав бої по місту, виконував завдання на Азовсталі і за наказом вийшов в почесний полон.
Ганна Кисілішина осмислює мистецтвом втрату, пам'ять і силу жити далі. З особливим болем вона згадує події в Оленівці.
В ніч з 28 на 29 липня 22 року Росія зробила теракт і вночі беззброєних військовополонених підірвали в ангарі в Оленівці.
Ганна Кисілішина не є професійною художницею, але пережите нею вилилося на полотно.
Це розповідь про те, що особисто я пережила в Маріуполі, які події відбувалися, про початок війни, про те, як ми чекали, що щось відбудеться, але не дочекалися, про виїзд з Маріуполя, про події на Азовсталі, про те, як хлопці виходили в полон, про сам полон, про біль, яка на протязі цього часу була.
До Коломиї художницю запросила дружина загиблого героя Любомира Бордуна Ірина, яка наразі є фахівчинею супроводу простору «Гарт» і сама розуміє біль втрати.
Я бачила, як мама проживає загибель свого єдиного сина, як вона вчить інших мам, що після втрати як можна свою біль перетворювати в ресурс через мистецтво, як зробила це Аня. І на моє запрошення вона відгукнулася і дуже за це вдячна. Вона приїхала до нас в Коломию виставляти свої картини.
Ця виставка, яка вже експонувалася у Києво-Печерській лаврі, Львові та Івано-Франківську, має глибокий терапевтичний ефект. Художниця охоче проводить майстер-класи для родин загиблих, оскільки переконана, що арт-терапія допомагає втамувати біль.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Підприємницька п'ятниця з ароматом кави. Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків завітав до нової кав'ярні, яку відкрила пані Надія, переселенка із Харкова. Заклад пропонує смачну каву та унікальні авторські напої, як от гарбузовий лате чи сонце Провансу. А ще тут можна відпочити з чотирилапими друзями під наглядом сторожа коргі. Про те, як процвітає новий бізнес у Франківську, розкаже Яна Лазорик.
Кухня, десерти і кава – це моя любов, розповідає власниця кав'ярні Надія Стєніна. На початку повномасштабного вторгнення жінка з сім'єю переїхала з Харкова в Дніпропетровську область. Пізніше рік прожила в Чернівцях, але саме в Івано-Франківську залишилась жити і втілила свою мрію.
Відкрити кав'ярню я хотіла прямо з дитинства, тому що я люблю десерти, готую їх прямо з маличку, люблю готувати. Тому і вчилася на кондитера, і я технік-технолог харчової промисловості за фахом. Попала, я не знаю, як я попала на навчання по бізнесу. Там писала бізнес-проєкт, і от цей бізнес-проєкт, поки я навчалася, він все покращувався, покращувався. Але кав'ярень дуже багато. І хотілося відрізнятися, тому що каву зараз, в принципі, майже всі вміють готувати, і людям треба емоція, не просто кава. І хотілося, щоб люди приходили тут за емоцією на початку, а потім вже за якимось там смаколиком, там, за смачною кавою або десертами.
Десерти для своєї кав'ярні пані Надія готує сама, а за смак кави відповідальна бариста Дар'я.
Найбільше подобається. <laughs> Мені здається, атмосфера затишку тут дуже, дуже приємно працювати.
До слова, у кав'ярню можна приходити зі своїми домашніми улюбленцями. А родзинкою закладу є собака Коргі на ім'я Рік.
Я вперше тут, дуже подобається насправді, дуже затишно і вайбово <laughs> насправді. Дуже класні сторіс будуть.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відвідує бізнеси франківців, ветеранів та внутрішньо переміщених осіб, щоб підтримати тих, хто розвиває власні справи.
І ми тішимося, що люди працюють, працюють і дають робочі місця, ну і утримують свою родину. Це дуже правильно.
Яна Лазорик, Юлія Турконяк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецтво як підтримка політв'язнів. Краєзнавчий музей у Івано-Франківську став майданчиком для інформаційної акції «Для сироти For Orphan». Це частина міжнародної кампанії на підтримку кримчан, зокрема художника Богдана Зізи. Мета заходу – через мистецтво привернути увагу до грубого порушення прав людини в окупованому Криму. Долучилась до акції Дар'я Базовод.
Розголос як захист. В Івано-Франківську у краєзнавчому музеї провели інформаційну акцію, приурочену до Дня захисту прав людини. У центрі уваги проєкту доля кримського художника і політв'язня Богдана Зізи, якого у 2022 році російський суд засудив до 15 років колонії. Його сестра Олександра Баркова наголошує, знайти зв'язок із братом у свій час допоміг розголос, тому інформаційні акції – це потужний інструмент.
Такі акції, як сьогодні, загалом ця мистецька акція для сироти, вона дуже важлива. Власне, через те, що ми, коли втратили зв'язок з Богданом в 22-му році, ми не знали, де він. Так як він сирота, росіяни могли його просто кудись діти, і ми взагалі не знали, де він знаходиться. І тоді нам допоміг розголос. І розголос – це загалом дуже потужний інструмент. І коли зараз ми бачимо, що вже на четвертий рік цей розголос продовжується, це підтримує і нас, підтримує і Богдана дуже сильно.
Регіональний координатор представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Івано-Франківській області Дмитро Савуляк розповідає: ситуація в Криму складна, адже Росія чинить постійний тиск на населення.
Загалом ситуація на тимчасово окупованому півострові складається не найкращим чином. Уповноважений Верховної Ради з прав людини кожного року в своїй щорічній доповіді відзначає ситуацію, яка наразі там відбувається. На жаль, з кожним роком все більше відзначається тиску, зокрема на корінні народи, на кримських татар, на політично активний склад населення, на осіб, які все-таки відстоюють свої національні, політичні, громадянські права. Тобто здійснюється систематичний тиск через відкриті кримінальні провадження, проводяться незаконні обшуки, затримання. І, відповідно, таким механізмом здійснюється і психологічний тиск.
Проєкт, присвячений порушенням прав людини в Криму та долі політв'язнів, реалізує громадська організація «КримСОС» спільно з мистецькою кампанією для сироти «For Orphan». Юлія Турконяк, Дар'я Базовод, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наш регіональний огляд новин завершується, але етер РАІ триває. Вже за мить на вас чекають найважливіші події світу.